Елеонор Портер Поліанна. Розділ 13. У Пендлтонському лісі Вийшовши з каплички, Поліанна попрямувала не додому, а до Пендлтонського пагорба. День був важкий, а крім того, вихідний. Так вона називала ті рідкісні дні, коли вона не шила і не готувала, а могла просто жити. І наразі дівчинка вирішила за найкраще прогулятися в зеленій тиші Пендлтонського лісу. І тому вона, хоч сонце гріло її у спину, поволі піднімалась на пендлтонський пагорб. Мені вдома треба бути пів на шосту, казала вона собі, тож буде набагато краще, якщо я не дертимуся на пагорб, а зроблю гак і прогуляюся лісом. У Пендлтонському лісі було чудово, як вона вже знала. Але сьогодні здавалося краще, ніж завше, попри те, що завтра на неї чекала сумна розмова з Джимі Біном. Шкода, що нема тут тих пань, котрі так галасували, зітхала Поліана, підводячи погляд на клаптики ясної блакиті серед осяяно сонцем зелені крон. Якби вони були тут, то змінили б своє ставлення до Джиммі Біна і хтось із них узяв би його до себе, завершила вона. Несхитна у своєму переконанні, хоча не могла собі пояснити, звідки воно взялося, а раптом дівчинка підняла голову і прислухалась. Десь попереду гавкав собака. За мить він із гавкотом вискочив до неї. Привіт, цю-цю!» Поліана клацнула пальцями і вичікувально поглянула на стежину. Безперечно, вона цього собаку вже бачила він тоді був з чоловіком, містером Джоном Пендлтоном. Поліана сподівалася зараз його побачити. Кілька хвилин вдивлялася таба. Тоді вона звернула увагу на собаку. Поляна помітила, що він поводиться дивно. Він гавкав уривчасто, різко, як на тривогу, а також туди й назад метлявся по стежині. Щойно дійшли до бічної стежинки, собака рванув по нижче але за мить прибіг, скилячи й гавкаючи. Ой! Додому не туди, засміялася Поляна, не звертаючи з головної стежки. Собача наче сказилося, метлялося туди сюди, туди сюди, між Поляною і бічною стежкою гавкало й скиглило. Тремтіння маленького тільця погляд його коричневих очей були сповнені відвертого благання, і Поляна, нарешті, зрозуміла звернула на бічну стежину і пішла за ним. Собака щодуху кинувся вперед, і незабаром Поліана зрозуміла причину такої поведінки. За кілька ярдів від бічної стежинки біля підніжжя кручі лежав безрухом чоловік. Під ногою Поляни тріснула галузка, і чоловік повернув до неї голову. Злякано скрикнувши, Поляна кинулась до нього. Містере Пендлтон, у вас серйозна травма? Травма? Та ні. Я просто вирішив погрітися на сонечку. Роздратовано ощирився чоловік. Послухай, ти хоч щось знаєш? Що ти можеш зробити? Ти вмієш думати? Поляні аж віддих запнуло, але, як було звично для неї, вона послідовно відповідала на всі запитання. Ну, містере Пендлтон, я знаю і вмію ще не так багато, але багато хто з жіночої допомоги, крім місіс Ровсон, казав, що я дуже кмітлива. Я випадково це почула. Вони не знали, що я все чую. Чоловік не міг стримати усмішки. Гаразд, мала, вибач мені, це все через цю кляту ногу, а тепер слухай. І він зробив паузу, насилу дістав з кишені штанів в'язанку ключів, виокремив одного ключа і затис між великим і вказівним пальцями. Іди ось по цій стежині, хвилин за п'ять побачиш мій дім. Відімкни цим ключем бічні двері під дашком. Ти знаєш, що таке дашок? Так, сер. У тітиньки теж є дашок і солярій. Я одного разу на ньому спала. Власне, я не встигла заснути, мене знайшли? Що? Угу. Отже, коли зайдеш до будинку, іди просто через передпокій і коридор до дверей в кінці. Там, на великому письмовому столі посеред кімнати, побачиш телефон. Ти вмієш користуватися телефоном? Так, сер, якось коли тітенька полі про тітоньку полі поговоримо потім. Сердито урвав чоловік, спробувавши поворухнутися. Знайди там на телефонній картці номер лікаря Томаса Чилтона, вона десь там, на гачку збоку, принаймні, мусить бути. Сподіваюся, ти знаєш, яка на вигляд телефонна картка? Так, сер, звичайно, у Тітунько Полі я часто любила роздивлятися таку телефонну картку, там стільки чудернацьких імен, і скажи лікарю Чілтону, що Джон Пендлтон зламав ногу. І зараз лежить біля підніжжя малої орлиної кручі, що в Пендлтонському лісі. Нехай він прийде сюди з ношами і візьме на допомогу двох чоловіків. Решту він і сам знає. Скажи йому, нехай іде по цій стежці, що веде від будинку. Ви зламали ногу? Ой, містере Пендлтон. Який жах? здригнулася Поліана. Ви знаєте, я така рада, що зустріла вас. Я можу вам чимось допомогти? Звичайно, можеш. Та наскільки я бачу, не хочеш. Піди й зроби, про що я прошу. Та припини базікати, ледве простогнав він. Поляна скрикнула зі слізьми в голосі і пішла. Вона тепер не зупинялась подивитися на клапті блакиті між дерев, осяйних сонцем, а дивилася під ноги, щоб, поспішаючи, не спіткнутися об гілку чи камінчик. Незабаром стало видно будинок. Вона бачила його й раніше, однак не так близько, і достоту налякало громадя з сірого каменя, з колонами на варандах та величним входом. Однак за мить Поляна вже поспішала великим занедбаним газоном поза будинок, добічних дверей під дашком. Її пальці так міцно стискали ключ, що геть заніміли і не слухалися, коли вона відсовувала засувку замка. Аж ось великі різьблені двері на завісах поволі прочинилися. Поляна затамувала подих. Попри поспіх, вона затрималася й сторожко зазирнула у сіни. Широкий темний коридор. Думки у неї вирували. Це був дім Джона Пендлтона, будинок таємниця, будинок, до якого ніхто не входив, крім його господаря. Будинок, де переховувався страшний секрет. І ось тепер вона, Поляна, мала сама увійти до страшних кімнат і переказати лікарю Чілтону по телефону, що господар будинку лежить. Скрикнувши Поляна, не дивлячись ні праворуч, ні ліворуч, пробігла коридором до дверей у самому кінці і відчинила їх. Кімната була велика й похмура, з темними меблями й гобеленами, як у коридорі, проте крізь західне вікно золотий промінь сонця ковзав по підлозі, тьмяно блискав на мосяжних градках каміна, на нікелевій трубці телефону, що стояв на великому столі посеред кімнати. Ось до цього столу поляна навшпиньки й наблизилася. Телефонної картки на гачку не було. Вона валялася на підлозі. Поляна підняла її і хутко пробіглася тремтячим пальчиком по стопчику до літери Ч. Чилтон. До телефону підійшов лікар Чилтон, і вона, дрижачи, передала все, як. Просив містер Пендлтон, і відповіла ще на кілька стислих і конкретних запитань лікаря. І відтак поклала рурку на місце і полегшено зітхнула. Поляна встигла тільки хвилинку розглядітися. Якісь кармазинові завіси, стелажі з книжками вздовж стін, сміття на підлозі та завалений паперами стіл, нещислені зачинені двері, за котримись із них ховалася страшна таємниця, і ще скрізь пилюка. Пилюка, пилюка. Вона побігла коміть голов коридором до великих різьблених дверей, що ще стояли на Навіть зламана нога не завадила чоловікові помітити, як швидко повернулася Поляна. Щось трапилося ти змогла зайти в дім? запитав він. Поляна подивувалася. Я все зробила і повернулась, відповіла вона. Хіба я повернулася б, якби не зайшла до будинку, і лікар ось-ось прийде з помічниками і усім необхідним. Він запевнив, що знає це місце, де ви лежите, тому я не чекала на нього. Мені захотілося побути з вами. Побути зі мною? хмуро осміхнувся чоловік. Я не сказав би, що я в захопленні від твого вибору. Ти могла б знайти приємніше, товариство. Це ви так кажете тому? Тому, що ви такий сердитий? Що ж, дякую за відвертість, саме тому, поляна м'яко засміялася. Але ви тільки удаєте сердитого, в душі ви не такий. Справді, звідки ти це знаєш? запитав чоловік, силкуючись зручніше вмостити голову, не змінюючи положення тіла. Але ж це видно і сліпому. Наприклад, варто лише подивитися, як ви ставитеся до собаки, додала вона, показуючи на довгу тонку руку містера Пендлтона, що поглажувала собачу голівку. Це дивно, але собаки й коти бачать справжню суть людини краще, ніж самі люди, чи не так? Давайте я вам голову підтримаю, вона різко урвала. Чоловік кривився і стогнав, доки вона перекладала йому голову, але, зрештою, визнав, що коліна поляни набагато зручніші за голий камінь, на якому досі лежала його голова. А вже ж так краще, ледь чутно буркнув він. Якийсь час він мовчав, поляна вдивлялась в обличчя містера Пендлтона, намагаючись зрозуміти, спить він чи ні. Їй здавалося, що ні. Схоже, він стис губи, щоб затамувати біль. Поляні теж хотілося плакати, дивлячись на дуже й міцне, але безвладне тіло. Одна рука, міцно стиснута в кулак, нерухомо відкинулася вбік, друга безсило лежала на собачій голові. Песик весь час сидів, боячись поворухнутися, і тільки розумні оченята віддано вдивлялися в обличчя господаря. Хвилина спливала по хвилині, сонце вже стояло на схилку, і тіні попід деревами довшали. Оляна сиділа тихенько, боячись навіть дихнути. Пташка безбоязко сіла скосіла біля її руки, а білка вмостилась на гілці і пухнастим хвостом майже торкалась носа дівчинки. Але очі намистинки стежили за непорушним песиком. Раптом пес нашорошив вуха і тихо заскавчав. Тоді різко гавкнув. За мить Поляна почула голоси і незабаром побачила їхніх власників трьох чоловіків з ношами та різним причандаллям. Бадьоро наближався найвищий з гурту чоловік із чисто виголеним обличчям і добрими очима, в котрому поляна відразу впізнала лікаря Чілтона. Моя маленька леді, ви граєтесь в медичну сестру? Ні, сер, усміхнулася поляна, я тільки потримала йому голову, ліків я не давала, але я рада, що опинилася тут. Я теж, кивнув лікар і звернув свою увагу на потерпілого.